Давайте до розмови підключимо народного депутата Юрія Дерев'янка. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня.
Говоримо про депутатські квартири. От на вашу думку, на думку народного депутата, ви краще знаєте те середовище, як далі мають розвиватися події і як себе має поводити Сергій Лещенко?
Знаєте, я би хотів, щоб ми абстрагувалися від прізвищ там Лещенко чи якихось інших прізвищ, а говорили про те, що якщо ми дійсно хочемо, щоб система змінилась, якщо ми дійсно хочемо, щоб у нас в Верховній Раді були тільки ті депутати, до яких немає жодних питань, то нам потрібно вимагати від кожного будь-якого депутата з будь-яким прізвищем прозорості, зрозумілості і повної підзвітності. Наприклад, і стосовно джерел походження коштів, і стосовно податків, чи сплачувані були, чи не були сплачені, і все інше. Всі інші дискусії, вони знаходяться в такому філософському плані. Ми не можемо говорити про те, що якщо ніхто не складає мандат, то давайте ніхто не буде складати мандат, з одного боку. З іншого боку, питання мандату – це питання персональної людини. От, і його розуміння, оцінки ситуації, яка є. Тому те, що ми як суспільство, як ви, як журналісти, як виборці повинні вимагати, це щоб кожний без виключення народний депутат був під контролем пильним і під таким великим збільшувальним склом. Тому що сьогодні це одні прізвища, завтра інші прізвища. І якщо ми будемо це робити, то ми досягнемо тієї ситуації, коли під тиском суспільства такі люди не будуть потрапляти в парламент або не зможуть робити якісь кроки неправильні. Це не має значення, хто в якій фракції, якої політичної партії.
Дивіться, як же нам вимагати прозорості і чесності від народних депутатів, коли, наприклад, народний депутат і лідер радикальної партії Олег Ляшко живе у будинку 500 метрів квадратних і, відповідно декларації, орендує її за ціною невеличкої дешевої квартири у місті Києві, однокімнатної. От ніби по документах все правильно, але...
Для цього ми створили антикорупційні органи, для цього вони повинні чітко встановлювати ринкову ціну. І якщо ринкова ціна є занижена, це означає, що є корупція між політиком і тим власником, хто надає йому цю квартиру чи будинок. От, те саме стосується будь-яких товарів, будь-яких речей, коштів, всього іншого. Є ринкова ціна будь-чого. Якщо за ринковою ціною стосунки вибудовані, значить це нормально. Якщо ні, значить це корупція. І повинні діяти органи і бути реакція відповідна.
Пане Юрію, як ви ставитеся до нульової декларації, так званої? Податковий комітет Ради розробив проект закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо такого, скажімо так, нульової декларації, які прийнято називати.
Я вважаю, що нульову декларацію треба ухвалювати не зараз, а через півроку або через рік, коли чиновники здадуть двічі, підкреслюю, двічі, один зараз, перший раз декларацію електронну, а другий раз за результатами 2016 року. І тільки після Там треба дійсно ухвалити закон про нульову декларацію з метою того, щоб всі громадяни України почали сплачувати податки і щоб вони відчували, що вони все майно своє мають задеклароване і все чесно. Але зараз це категорично робити не можна, тому що зараз це є спроба такої індульгенції корупціонерам і хабарникам, які отримали через свої корупційні дії величезні статки, їх легалізувати там за 3 чи за 5 чи за 10%, скільки там автори пропонують. От, тому зараз це робити категорично не можна, я це не буду підтримувати. От, але згодом через рік, звичайно, нам треба такий закон ухвалити після того, коли ми цих всіх корупціонерів виведемо на чисту воду. І коли ми будемо розуміти, хто, що, коли, де взяв, були в нього ці кошти чи не було. А якщо вони не задекларують, то відповідно будемо
І останнє питання. Пане Юрію, ви вже почали заповнювати електронну декларацію?
Я готую до заповнення цієї декларації. У мене все майно і так заповнене і є на сайті, але це зараз більш треба чітко і уважно це зробити, враховуючи, що там більший обсяг даних, і ці дані всі готуються, безумовно, з великим задоволенням це все зроблю. І здам їх вчасно.
Дякую, спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Спасибі. Yuriy Derevyanko, народний депутат позафракційний. Така